Розбудили в п'ять утра. В першу чергу я позвонив своїм батькам, сказав, що розпочалась війна, брату своєму, і позвонив хорошим товаришам до Києва. Вони кажуть, у нас тільки що біля нас розірвалася ракета неподалеку на Голосіївському районі.
У перші години після вторгнення було атаковано великий транспортний вузол Тростянець. Російська армія планувала використовувати Тростянець як транзитний пункт для забезпечення наступу на Київ.
Воно якось перший день вони в нас просто їхали колонами. І там десь стрельнули, там. Заходила Кантеміровська дивізія танкова. Вони всі не могли поміститися в одній дорозі, вони їхали з двох сторон. До двадцять восьмого числа вони сюди не заїжджали, оцей край. Вони їздили чисто по трасам там, питались на Ахтирку, там міст вже зірвали, його не стало. Заїхала спочатку розвідгрупа, наверно, на Б М П. Ну, на Б М П остановились тут, зайшли, пройшли нашу всю територію, так під вікнами у нас тут у старшого фельдшера нарада йде по скайпу. Там усі поприсідали в скайпі, побачили русських солдат. Ну, десять проходить, вже стукають вони в двері. Это скорая помощь, можно к вам зайти? Я туди саме ближче був до дверей, вийшов, кажу, да, заходьте, що ви хотіли. Зайшли, офіцер, наверное, якийсь. Нам потрібна допомога, у нас є поранені. Завели вони солдата, поломана рука. Ви нам не можете надати допомогу. У нас один упав з бронетранспортера. Молоді хлопці такі годів до двадцяти. Ми йому шину наложили, забинтували йому руку, знеболили. У нас ще є постраждалий з вогнепальним пораненням ноги. Поглянете, також заводьте, глянемо. Зайшли, завели цього ж пораненого з ногою, і заходить дівчинка така, годів вісімнадцять-дев'ятнадцять, маленька. І вона, я кажу, а це що? Вона, це наш медик, фельдшер. Я ще кажу, так а ти що тут забула? Та я військовий медик, у мене обов'язки такі, мене відправили. Кажу, ви, ти, ви розумієте, куди ти їхала це? Та нам нічого не казали, вони всі без документів. Потім вже вияснилось. Ми не спрашуємо, в них немає з собою нічого. Телефонів нема мобільних. Документи, у вас є якісь документи, ці, що у нас вже двоє солдат стояло, вони кажуть, у нас немає, у нас все позабирали ще, коли вони були в Білгородській області. Дозволяли нам виїжджати перві дні до породіль. Двійня була навіть, і, здається, не одна. Да.
Двійня, як у лікарні приймали двійню, під обстрілами танк стріляв по больниці, у підвалі. Як я задавав вопрос гінекологу, кажу, Тетяна Семеновна, як ви рожали при свічці? Вона каже, ні, при лунному світі. Навіть свічку не запалювали, і двойню.
Бригади екстреної медичної допомоги були заблоковані окупантами, у зв'язку з чим не мали можливості обслуговувати виклики. Під час боїв міська лікарня зазнала обстрілу, але медики продовжували працювати, навіть приймати пологи.
Тьощі носив їжу і бачу, як міни летять. І так сталося, що мене зупинили біля під'їзду, з кимсь я там п'ять хвилин порозмовляв. І іду, і чую, вони лягають десь упереді, я так під забором сів, отстріляли. Думаю, я би на п'ять, на п'ять хвилин раніше вийшов, якраз би був я там, де міни були. Кажуть, там ну, в районі заводу електроприводу троє, три жінки погибших. І один хлопчик з мамою біля будинку поруч був, хлопчик насмерть, мама поранена, спасли її. А там три жінки до сорока років. І я з дому взяв покривало, їх треба було кудись занести, вони на вулиці валялись. Там рука дірвана, там півголови нема, кишки, оце в кожного. Я їх, я з них двох знав їх, цих жінок, в обличчя, то я їх не впізнав зовсім. Одну забрали на другий день, ще вони дозволяли хоронити. А потім вони заїхали Д Н Р і взагалі нічого не дозволяли. Ті жінки лежали, лежали, поки окупація не кінчилась. І забрали їх аж після двадцять четвертого березня.
Після звільнення Тростянця від російських загарбників у місті великі руйнування. Про кількість жертв точних даних поки що немає. До міста було відправлено гуманітарний конвой із безліччю машин швидкої допомоги.